Будемо говорити про політику, про геополітику. Уже сі ен ен пише, що може бути відкладена зустріч у Будапешті, чи то не в Будапешті, між Путіним і Трампом. Підключаємо до розмови гостя, політичний експерт Taras Zahorodniy з нами на зв'язку. Пане Тарасе, вітаю в ефірі. Слава Україні!
Доброго ранку, героям слава.
Отже, що пише сі ен ен? Зустріч Марко Рубіо та Лаврова була перенесена. Більше того, стало відомо, що під час телефонної розмови між ними американська адміністрація з'ясувала, що ні на яке припинення вогню по поточній лінії бойового зіткнення росіяни йти не хочуть. Їхні вимоги взагалі не змінилися. Ну і от тепер під питанням уже і сама зустріч е, Путіна з Дональдом Трампом. Якось так дуже швидко ці події розвиваються. То була анонсована, значить, зустріч уже за два тижні, тепер уже буквально через пару днів виглядає так, що навіть зустрічі між Рубіо і Лавровим невідомо, коли вона буде і чи буде взагалі. Як ви це бачите?
Ну як, внезапно називається. <laughs> Те, що, те, що так сталося. Ну, це було зрозуміло з самого початку. Я, в принципі, до цього говорив, що зустріч, скоріш за все, або буде перенесена, або не буде, бо нічого ж не помінялося. Путін ще в Кремлі. А, а Трамп, звичайно, зробив такий запобіжник, сказав, що давайте спочатку зустрічатися буде Рубіо та Лавров, для того, щоб з'ясувати, чи буде слухати він продовження історичних лекцій на тему пригод австро-угорського генерального штабу під час, під час правління Ярослава Мудрого, чи не буде він слухати. Ну, так росіяни не поміняли позицію, тут нічого дивного. Путін, те, що Путін сказав чотирнадцятого червня двадцять четвертого року, і те, що він особисто показував позиції щодо так званих стамбульських угод, він чітко їм буде слідувати, навіть коли вже буде помирати. Тому що в російській владі, в російській владній конструкції, якщо пахан один раз сказав, він не може поміняти свою думку на більш м'яку, а він може її поміняти в більш жорстку позицію. Тому нічого дивного немає. Лавров говорить те, що, те, що йому говорить Путін. Так що, якщо відкладена зустріч з Лавровим, то значить, ну, відкладена вже зустріч з Путіним, так що так можна вважати це.
Можна і так вважати. Ну і так, це таблоїдна інформація, але Daily Express пише, що оточення Путіна нібито боїться британської змови під час можливого візиту Путіна до Будапешту. І через імовірність замаху на Путіна якийсь колишній офіцер російської розвідки, якого тут називають Андрій Безруков, радить перенести зустріч Путіна з Трампом до якогось іншого міста, наприклад, до Дубаю. Але перше, а чому саме Британія? Ну окей, Ще з радянських часів пам'ятаємо цю приказку, точніше словосполучення «англічанка гадіт». Але чому, власне, Британія і якщо Будапешт, ну зараз ми бачимо, що і влада Угорщини дуже налаштована на те, щоб працювати з Путіним і навіть їздити до Росії. Їхній міністр закордонних справ туди їздив. В принципі, прокремлівським вважається нинішній угорський правлячий режим. Що це за історія?
Ну, під британцями, це, що ви розуміли, в російській зараз інтерпретації, це псевдонім, псевдонім українців. <laughs> Чому? Тому що нещодавно Бортніков виступав, голова Еф Ес Бе, а коли коментував якраз цю операцію «Павутиння», яку ес бе ушники зробили на території Росії, а вони ж не визнають, що це українці роблять. Вони ж не визнають, що українці зараз бомбардують їхню територію. У них британці це все роблять, британці керують. Американці страшно назвати, тому що до цього вони говорили американці, а тепер вони збираються, збираються <clears throat> з ними начебто дружити. А, і тому вони, звичайно, що британців тут вигадали. Це такі, як барабашка, знаєте, ім'я тих, кого ми не, не можемо назвати. Це українці цим <laughs> приховуються за цим. Тим більше кордон є ж з Угорщиною. Ну і Орбан там ловив якихось шпигунів. Правда, виявилося, що вони були з угорськими паспортами. Ну то ж дрібниці, які не можуть турбувати, ну, не турбують в дійсності Орбана. Чи готується Орбан? Ну, готується Орбан. А чи буде зустріч? Ну, поки що велике питання. Те, що вони починають зливати оцю інформацію, що готується там замах і все інше, ну, я думаю, що Путін просто боїться летіти все ж таки в Угорщину. Ну, яка не яка країна НАТО, а дуже довгий маршрут, все рівно треба летіти. Якщо говорити про Дубай, ну, теоретично можливо, але ж там через Іран треба летіти. А через Іран він боїться літати. Він взагалі, якщо ви подивитесь, не боїться літати, він, в принципі, літав тільки через ті країни, де є спільний кордон з Росією. Або, принаймні, дружня країна. Він на от, Аляску літав, тому що там є спільний кордон з США, літав в Монголію, зрозуміло, літав в Північну Корею, там і в Китай. Ну от нещодавно він тільки полетів до Таджикистану, тому що ну там хоча б тільки одна країна, через яку треба літати, і та Казахстан. А, і тому в даному випадку я не вірю, що він взагалі кудись буде вирушати, тим більше предмету для розмови немає. Вони, вони будуть стояти на своєму, на позиції, що Україна поки повинна покинути чотири області та офіційно відмовитись від НАТО, скоротити армію до вісімдесяти тисяч, відмовитися від важкого озброєння, чого ніколи не буде. Або під, під таке питання, яке вони активно хочуть просувати, це давайте вони спочатку відступлять з Донбасу. Там, да? Ну, це, в принципі, продовження то, тої ж теми, що Україна повинна покинути чотири області. І нічого не поміняється.
Я думаю, що Україна цим повинна користуватися, щоб тиснути на США, щоб швидше давали додаткове озброєння та гроші.
Ну і, власне, уже навіть російські пропагандисти активізувалися і почали, як уже пишуть, зривати можливу зустріч у Будапешті, але вони використовують для цього свою вічну мантру, типу «нас обманули». Значить, вони завжди говорили саме такі речі і про те, що нібито НАТО обмануло Росію, коли колись нібито обіцяли, що не буде розширення на схід, хоча таких угод ніколи ніхто не підписував і таких обіцянок ніколи Путіну не давали. Тим не менше, Путін каже, що тут його обманули. Тепер уже обманули, тому що Путін хотів, щоб справді українські війська вийшли з усієї території Донецької області, і нібито Трамп хотів, ну, обіцяв Путіну чи пропонував Путіну, що він, Трамп, натисне на Україну. Ну, а далі вже будуть якісь переговори. Тепер Трамп чітко каже, заморозка по лінії бойового зіткнення. Путінські пропагандисти починають казати, нас обманули. Це вони так своє населення готують?
Ні, ну це ж це ж логічно, логічно те, що з той політики, яке, яка виходить. Я кажу, Путін не поміняє свою точку зору. Вони десь намагаються маніпулювати Трампом, але Трамп все ж таки, у нього теж є межа компромісу, на який він готовий був піти. Він не так вважає, що вони і так зробили велику послугу Путіну, коли запропонували зупинку по лінії розмежування, так, а вони навіть на це не погодилися. Тому от навколо цього і продовжуються а, всі ці розмови. Але я думаю, що чим більше Путін буде опиратися, тим більше шансів, що все ж таки нам буде більше допомоги, тому що а, на Трампа тисне, на Трампа тиснуть обставини, на, на Трампа тиснуть медіа, на Трампа тисне виборча кампанія, яка почалася вже в Сполучених Штатах Америки. А, ну і Україна показує, що ніхто нікуди йти не збирається. Всі ті розмови, які там ви теоретично можете вести, ну можете і далі собі вести, тому що на Україну це ніяк не впливає і не впливає на інтенсивність ударів України по території Росії, навіть по нафтогазових об'єктах, де є навіть вже частка західних компаній.
Ну, тобто воно працює. Окей, давайте тоді про цікаву заяву міністра закордонних справ Болгарії. Він натякнув, що Болгарія готова забезпечити Путіну повітряний коридор, щоб він міг дістатися Будапешта. Тобто Путіну зараз, ну, деякі країни, а Болгарія, нагадаю, теж і член Євросоюзу, і член НАТО, чомусь каже, що, ну, давайте ми пустимо Путіна через свою територію. Ну, і фраза, а як же ще можна провести зустріч, якщо один з учасників не може на неї прибути? Що нам за цим бачити?
Ну, я вам говорю, це не має ніякого значення в дійсності. У нас повинно цікавити виключно україн... виробництво української зброї і атаки по території Російської Федерації. Не те, як буде летіти Путін, не те, що особливо не має значення, тому що нічого там нового він не скаже. Тим більше, знову-таки, ми з вами з'ясували, що цієї зустрічі може і не бути. Те, що Болгарія Мотина може надати свій повітряний простір, ну так, в Болгарії досі працюється нафтогазові структури Росії, вона там достатньо прихильна все ж таки до Росії країни, там і скуповувалися і болгарські політики, і залишаються болгарські політики, які готові підтримувати Росію. Лукойл, по-моєму, там ще досі має завод з переробки нафти. Там, ну, це один з ймовірних маршрутів. Там два маршрути може бути, якщо він в дійсності задумається летіти. Це Болгарія, Сербія, Угорщина, або це треба облітати ледь не у, у все, от, у, не пів Європи і за, залітати з Боснії, Герцеговіни, Сербії та Угорщини. <clears throat> То зовсім немає членів НАТО. А тому це так, але я вважаю, що до цього не дійде, тому що ми бачимо, <laughs> якщо зустрічі немає Рубіо Лаврова, Рубіо, скоріш за все, послухав, що йому теж саме будуть говорити, що і до цього. Ну, я думаю, що він сказав, що а, про що взагалі розмова буде, якщо вони не готові йти на ті вимоги, які ми їм висуваємо.
Окей, ну і на фінал, напевно, Європейський Союз готове, готує нові правила членства. Про це пише видання «Політіко». Там розглядають можливість приймати нові країни, але без надання їм повного права голосу на початковому етапі членства. Тобто можливість така, от ми вас в Євросоюз прийняли, але права вето чи права там вирішального голосу ви все ще не отримуєте. Отаке часткове членство, ну і там вважають ці дипломати, яких опитало видання «Політіко», що це легше, полегшить шлях до, для вступу України і Молдови та інших кандидатів. Що ви за цим бачите і чи це не така трошечки, ну, принизлива історія, коли тебе запрошують, але сидиш так в куточку без, без права голосу?
Ну, давайте не комплексувати. Україна вже є третім полюсом впливу в Європі разом з Францією, Британією та разом з Францією. Є три точки в дійсності впливу. Вплив визначається силою і потужністю армії і нашим В П К. Ми повинні дбати про те, щоб фінансувався наш В П К, експорт, щоб був відкритий, щоб ми входили в технологічні зв'язки з, з США та іншими країнами. Далі, нас повинна цікавити в першу чергу економіка. Якщо буде відкритий достатній ринок, якщо нам буде достатньо ресурсів для відновлення і все інше, а, ніхто нікуди від України не подінеться. Будемо ми впливати на, <laughs> на всі країни, не хвилюйтеся. Тому що коли за тобою сила і спроможність реалізовувати в першу чергу безпеку або, наприклад, а, стати базою, ну, наприклад, українська ракетна програма може стати базовою для а, ракетної програми Європейського Союзу, принаймні Східної Європи. Не хвилюйтеся, скрізь будуть приймати, скрізь будуть ухвалювати потрібні рішення, тому що Україна є важіль впливу, це зброя. Нас цікавити, нас повинні цікавити в першу чергу гроші, доступ на ринки і дотації. Те, що там хтось кудись не буде голосувати, ну заберіть своє це право голосувати. І погано, якщо тобі дадуть право голосувати, у тебе грошей не буде. Тоді питання, навіщо воно взагалі нам потрібно. Тому що, знаєте, після того, що ми бачимо про європейські стандарти, натівські стандарти, тут у мене питання, чи потрібні вони нам в такому вигляді, коли державні, державні інституції не спроможні визнати, що їх атакує вже Росія, неспроможне реалізувати головне правило, точніше реалізувати головне обов'язок державного апарату забезпечувати безпеку держави, а не удавати, що начебто нічого не відбувається. Так що я спокійно до цього ставлюся, нікуди, нікуди ніхто там не, не подінеться. Нас, на, наш статус буде визначати дальність наших ракет, а він буде далекий.
Добре, добре. Дуже дякую вам за розмову, дуже дякую за ваші роз'яснення. Нагадаю аудиторії, політичний експерт Taras Zahorodniy був з нами на зв'язку.